Привіт усім! Вітаю вас на каналі В Барахло, канал, де ми пробуємо заробляти гроші на зборі різних кольорових металів, розбирати різну техніку, ну і так само цікавимося колекціонуванням, ну і відповідно те, що колекціонуємо, пробуємо продати. Так що це все у нас на каналі. І як ви зрозуміли з опису, сьогодні ми розбираємо ось такий невеличкий апарат, це калькулятор Електроніка МК-56. Їх дуже багато було зроблено за часів Радянського Союзу, і я щось був впевнений, що саме ця модель так само із тих часів. Але коли ми перевертаємо його ось тут, то можемо побачити, що суто ця моделька була зроблена 6 місяця 92-го року, тобто в червні 92-го року, це вже було після того, як Радянський Союз розвалився. Але я все ж таки надіюся, що ось тут ми знайдемо ну, достатньо цікавих і, можливо, дорогоцінних якихось запчастинок. І так як я тільки початківець в цій справі, я прошу вашої теж допомоги, можливо, ви мені зможете підсказати, що тут є такого цінного, то це робіть внизу в коментарях. А ми переходимо до безпосереднього розбору цього агрегату. Я провіряв його, він насправді не робочий і змісту його тримати немає. Перед тим, як починати розбирати цю штукенцію, я хотів би все-таки зважити, скільки воно важить. Насправді цей калькулятор важить 970 грам. Ну, подивимося, що можна буде дістати з нього. Окей, ну що, я вичислив, що ось тут є якихось 4 гвинта, яких можна викрутити. Зараз подивимося, чи це воно, чи вони на щось впливають. Може, мені треба якоїсь меншої викрутки, щоб розкурочити. Кстати, такі гвинтики маленькі, невеличкі. Якось дивно, що воно тримається суто на них. І вони так виглядають, так ніби вони латунні, але я щось не впевнений. Зараз подивимося, бо ну, два точно виглядали желізними, а от ось такий, зараз, якщо буде, можна навести фокус. Чи це просто щось мені здається, чи вони дійсно латунні, але потім перевіримо на магніт.
Трошки насправді мало місця, щоб це все розбирати. Так, що є? Я відкрутив 4 гвинтика, але щось таке відчуття, що воно ще на чомусь. А ні, вже ні на чому не тримається. Так, ну що у нас перше? Перше є отака лампа цікава. Я думаю, що можна одразу лишнє все відкушувати. Я маю класні такі кусачки для проводки. І подивимося, що у нас тут є. Пластмасу можна вже забирати на бік. Я думаю, навіть мудро було би одразу оце все повідкушувати. Воно нам насправді не пригодиться. Це такий радянський шлейф. І так, що ми тут маємо? Маємо трішечки мікросхем, і, до речі, непоганих мікросхем. Я думаю, що їх потім можна буде або продати, або, ну, тримати для афінажу, я не знаю, я в тому, чесно, не тямлю, не смислю, але я прошу вашої допомоги. От я бачу, їх достатньо тут менших таких мікросхем і ось таких більших. Ось тут є так само. Далі є різного типу конденсатори і один трансформатор. Трансформатор піде на мідь. Ну, а тут, якщо б ви мені все-таки підсказали, здається, ось ця деталька, вона має позолочені ніжки. От ми її обов'язково звідси знімемо. І так само, як і всі ці мікросхеми. Флажок, далі пару конденсаторів, якісь регулятори, певно, діод, якщо я не помиляюся. Ну, досить, досить, досить така цікава річ. В принципі, непогано. Як на мене, далі ось такий теж конденсатор. Я, чесно, у них не тямлю, але я хотів би її показати вам. І якщо ви можете, в коментарях напишіть, що я, можливо, пропустив тут такого цінного. В принципі, я не знаю, чи щось цінне є в оцій лампі.
До речі, дуже такого цікавого типу вона є. Якщо ж є, то обов'язково мені напишіть. Далі у нас лишається тоді ось така панелька з кнопками. Тут є якийсь перемикач, ми зараз подивимося. І давайте, напевно, що відкрутимо панельку або платку з кнопками, побачимо, що там. Нарешті я відкрутив ось цю плату, це трохи зайняло часу і купа тут гвинтиків. І давайте подивимося далі, що у нас тут є. Це є плата з кнопками. В принципі, нічого тут такого особливого. Далі у нас кусок пластмаси. І я насправді не знаю, чи щось є в цих кнопках, чи щось тут є цінне. Якщо щось є, напишіть. Мені просто так цікаво. Давайте, може, якусь одну розкурочимо, відколупаємо. Я навіть не знаю, з якої починати. Ну, мені здається, що особливо цінного тут нічого немає. Хоча можна буде подивитися. Ну, якщо так звернути увагу, по суті, мали би бути лише ось ці, по ідеї, мідні пластинки. Ось вони є. Насправді вони не важать практично нічого, але все рівно ну, щось є. Я думаю, що ми їх звідти відколупаємо. Продовжуємо далі. Я вже почав трохи колупати цю плату. Ну, хоча, на жаль, сьогодні, напевно, що я не встигну її розібрати повністю. Вже зняв одну звідси мікросхемку і одну звідси. І знаєте, що цікаво? До речі, забрав оцю круглу діод, напевно. Ну, дивіться на цю мікросхему. Що цікаво, одна унікальна фішка. Гляньте на її ножки. Ви бачите, то, що бачу я, це дійсно позолота. І такі мікросхемки, напевно, що є трохи цінніші, тому збираємо. Це є К145 і К133А. Дуже прикольно. Ну, так само, відповідно, одну я вже відколупав таку. Ось вона є. Ну, тут не видно позолот, але я думаю, що теж щось є цінне. І дивіться, оце, ребята, це взагалі капець, гляньте, скільки ножок, і це все позолота. До речі, Ось цей провід. Давайте глянемо. Мені вже самому цікаво стало. Тут є якісь контакти, але вони нас не сильно цікавлять. Сам провід ми бачимо мідний. Та, і мідяха ще й така, до речі, червона-червона, що дуже класно. Я думаю, що одна з таких хороших, які поповнять колекцію або мою копілочку. Я не знаю, це вже так прийнято всім казати, мідну копілочку. Але я собі поставив ціль, це хоча б 100 кг. Ну, я не мрію, звісно, і про тону, але хоча б 100 кг міді спробуємо назбирати. Ну що ж, друзі, ми розібрали цей калькулятор, і я хотів би почати з того, що у мене залишилась ось така плата. Давайте підфокусуємо трошки. Лишилося оцей екранчик і ось такі детальки. Я не знаю, дорогі друзі, я знову повторюся, я тільки новачок, експерт, не експерт, і я потребую вашої допомоги. Напишіть в коментарях, що ще тут можна зняти, з чого поживитися. Ну, відповідно, плата залишиться в ящику для плат. Ця ще з залишками. Де були кнопки, лишилася просто плата. Напевно, тут цінність тільки припой. Але якщо не так, то скажіть. І ми зараз перейдемо до того, що будемо важити. Я вже підготував вагу того, що у нас тут вийшло. Так, давайте поставимо якось так мудріше. В кнопках були ось такі планки мідні. Ось вони є, не знаю, чи їх добре видно, то вони теж підуть в мідь. Давайте подивимося, скільки міді у нас вийшло з цього калькулятора. І так, з калькулятора у нас вийшло 58 грам міді. В принципі, це, ну, я вважаю, що це не є погано, але, ну, звичайно, хочеться, щоб було набагато більше.
Далі, 152 грама в нас вийшло чорного металу. Далі, мені вдалося наковиряти з цієї плати різного роду мікросхеми, і вони досить цікаві. Були такі мікросхеми, були ось такі мікросхеми, так само були ось ці менші мікросхеми. Я думаю, що вони теж доволі цікаві. Давайте разом зважимо і подивимося, скільки у нас вийшло мікросхем. До речі, мікросхеми всі йдуть радянського виробництва. І ми маємо 19 грам різного типу мікросхем. Попри те все, ще ось тут попалася така деталька з позолотою. Вона піде у нас в колекцію з детальками з позолотою. Я не знаю, я ще зрізав діод. І вроді усе, не враховуючи, що тут були ще ось такі дротики. Я ще не оприділив, що це таке. Можливо, це є лужона мідь, луджина, чи яка би вона не була, це від якихось тут конекторів, шурупики, які підуть просто в баночку. У мене є ось така баночка різних болтиків і шурупиків, піде туди. Ну і, звичайно, що в мене зараз вона є невеличка, але моя копілка, давайте ми це заберемо, моя копілка міді, куди піде зараз уся мідь. Дорогі друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Насправді воно є перше на моєму каналі, і я надіюся, що в майбутньому ми будемо знімати ще більше і більше різних розборок, і не тільки розборок, але й пошук металобрухту, різні речі, які можна колекціонувати і як на тому заробити хоч якусь копійку, і багато-багато чого іншого. Тому підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. Дякую вам за підтримку, всього найкращого і до зустрічі!